Верхня Рожанка – це мальовниче село, розташоване під горою Високий Верх у Стрийському районі Львівської області, приблизно за 16 кілометрів від селища Славсько. Село розташоване серед Карпатських гір поблизу вершин Високий Верх, Ярочищі та Ялина. На сході від села бере початок струмок Солотвинець, а в самому селі річка Крем'янка впадає в річку Рожанку. Назва села, ймовірно, походить від слова «ріжка» або «рожанка», що може бути пов'язане з місцевою топографією або рослинністю. Перша згадка про Верхню Рожанку датується 1675 роком. У 1772 році, після першого поділу Польщі, Галичина, включаючи Верхню Рожанку, перейшла під владу Австрійської імперії. У цей період село розвивалося як сільськогосподарський населений пункт. У 1909 році в селі була заснована читальня товариства «Просвіта», яка мала важливу роль у піднесенні національного духу та освіти місцевого населення. За часів Австро-Угорщини та Польщі село було частиною Лемківщини. Після розпаду Австро-Угорщини у 1918 році Верхня Рожанка увійшла до складу Західноукраїнської Народної Республіки, а пізніше – до Польщі. У цей період село залишалося переважно аграрним. У 19 столітті в селі активно розвивалося лісівництво та деревообробка, що було характерним для карпатського регіону. Під час Другої світової війни село зазнало значних руйнувань. Після війни у 1945 році Верхня Рожанка, як і вся Галичина, була включена до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки. У радянський період село пережило колективізацію, а також розвиток інфраструктури, зокрема освіти та медицини. Після здобуття Україною незалежності у 1991 році Верхня Рожанка, як і багато інших сіл, переживала економічні труднощі. Сьогодні село приваблює туристів своїми природними красотами, зокрема Карпатськими горами, лісами та чистими річками. За даними перепису населення, в 2001 році в селі проживало 1132 особи, з яких 99,65 обрали українську мову як рідну. Головною пам'яткою села є дерев'яна церква Зіслання Святого Духа, побудована в 1804 році без використання жодного архітектурного цвяха. Поруч розташована дерев'яна дзвіниця, зведена в 1877 році. Обидві споруди мають статус пам'ятки архітектури національного значення. Церква Зіслання Святого Духа є типовим зразком дерев'яної сакральної архітектури Карпатського регіону. Для таких храмів характерні Дерев'яна конструкція, зрубна техніка будівництва, яка використовувала місцеві матеріали. Тризрубна структура. Храм складається з трьох частин – вівтарної нави та бабинця, дзвіниця. Часто розташовувалась окремо або над входом до церкви. Декор – різьблення на дверях, вікнах та карнизах, яке відображає народні традиції. Церква могла бути прикрашена іконостасом, який є важливою частиною інтер'єру греко-католицьких та православних храмів. Церква Зіслання Святого Духа є місцем молитви та духовного життя місцевої громади. Вона належить до Української греко-католицької церкви, яка має глибокі корені в регіоні. Свято Зіслання Святого Духа, яке відзначається через 50 днів після Великодня, є одним із важливих релігійних свят для парафіян. На сьогодні церква Зіслання Святого Духа залишається діючим храмом, який об'єднує місцеву громаду. Водночас, як і багато інших дерев'яних церков, вона потребує реставрації та збереження, оскільки дерев'яні споруди піддаються впливу часу та природних умов. Церкви, такі як ця, є частиною об'єктів культурної спадщини України. Вони відображають традиції дерев'яного зодчества, релігійні звичаї та історичну пам'ять регіону. У 2013 році дерев'яні церкви Карпатського регіону були включені до списку світової спадщини ЮНЕСКО, що підкреслює їхнє значення для світової культури. Верхня Рожанка є частиною історичного регіону Бойківщини, відомого своїм самобутнім фольклором, традиціями, а також особливостями мови й одягу. Місцеві жителі зберігають старовинні звичаї, святкування Різдва з вертепами,
Радість стала, яка не бувала.
гаївки на Великдень і навіть традиційне приготування бойківських страв, наприклад, баношу та грибної юшки. У селі можна зустріти народних майстрів, які займаються різьбленням по дереву, вишивкою на тканині, а також виготовленням килимів. У селі збереглися старовинні бойківські хати, які представляють особливості архітектури Карпат. Верхня Рожанка приваблює туристів своєю природною красою та можливостями для активного відпочинку. Серед популярних занять – піші прогулянки до вершини гори Дихтовець, відвідування джерела Писана Криниця, збирання грибів та ягід, а взимку – катання на санях. Як і багато карпатських сіл, Верхня Рожанка стикається з проблемами недостатньо розвиненої інфраструктури. Якість дороги та громадського транспорту залишають бажати кращого. Проте село активно розвивається і багато місцевих жителів вкладають зусилля у розвиток зеленого туризму. Молодь часто виїжджає в місто або за кордон, тому населення села скорочується. Однак розвиток туризму допомагає зберегти робочі місця та підтримувати економіку села. У грудні 2020 року село Верхня Рожанка опинилося в центрі уваги через спробу частини мешканців села створити самопроголошену сільську раду, що викликало різні думки у місцевого населення. Це карпатське селище невеличке, тому тут раніше не було сільської ради. З 2017 року села Нижня і Верхня Рожанки входять в об'єднану територіальну громаду Славська.
Проте 7 грудня у приватному будинку 10 мешканців селища провели збори і утворили сільську раду, обрали її голову, депутатів. Також ухвалили рішення про те, що державним прапором у селі буде жовто-синій, а не синьо-жовтий, як це затверджено Конституцією України. Люди кажуть, що за зборами приховане бажання їхніх односельців отримати землю у приватну власність. Деякі місцеві мешканці раніше вдавались до перекриття дороги з вимогою надати їм земельні ділянки. Справа у тому, що у селах часто мешканці відгороджували значні території для випасання худоби чи косіння сіна. Люди фактично користувались землею, але документів на неї не мали, і це було неважливо, допоки вартість землі не почала стрімко зростати на фоні новин про будівництво нового всесезонного курорту «Горо». Була версія, що цією ситуацією можуть скористатися, щоб створити конфлікт, збурити селян проти будівництва гірськолижного курорту «Горо Mountain Resort». Інвестором всесезонного курорту «Горо Mountain Resort» є компанія львівського бізнесмена, власника корпорації «ОККО Груп» Віталія Антонова, яка вже робить дорогу до Верхньої Рожанки, збудувала у селі велику школу. Історія з карпатським сепаратизмом у Верхній Рожанці закінчилась так само стрімко, як і почалась. Місцеві правоохоронці повідомили, що почали вивчати справу та опитувати мешканців селища. За фактом утворення так званої Верхньорожанківської сільської ради та зміни державного прапора СБУ відкрила кримінальне провадження. Проте до реального суду над організаторами та учасниками такого дійства справа не дійшла. Верхня Рожанка – це село з великою історією, культурною спадщиною та привабливими природними ландшафтами, що робить його цікавим місцем для відвідування та відпочинку. Якщо ви любите відпочивати у цьому карпатському регіоні, підпишіться на канал в Телеграмі, просто відсканувавши цей QR-код. Ви будете отримувати корисну інформацію про місця відпочинку, вартість оренди житла та туристичних розваг. А щоб не пропускати нові відео, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок. За лайк і коментар теж не забувайте, адже саме ви допомагаєте розвивати український YouTube. Бувайте!